Очищення, що виникає при пересиленні труднощів. Саме так перекладається назва «Катарсис». Це об'єднання волонтерів, що допомагають фронту з того буремного 2014 року. За 8 років зроблено багато. Гуманітарні вантажі, продукти та медикаменти бійцям на передову, ремонт чисельних автомобілів для армії, підтримка сімей військовослужбовців, забезпечення побуту та потреб вояків.
Поїдуть і заберуть собі, бо мають вернутися в отпуск, сказали.
Усього не перерахуєш. Постійно на зв'язку, постійно у роботі, говорить Володимир Бучковський, що одним з перших став членом волонтерської організації.
Чули, як бачили. Ми уїхали з Покровська, за нами прильот був. Займалися ремонтом машин і хлопцям напередок ремонтували машину. Вон у нас є Нива. Замінили моста, сам чулок замінили. Бо в тому старому провертались почіпники. Колесо мало дуже великий люфт. Замінили моста, замінили коробку, подоливали масла фільтра і замінили, зняли головку з мотора і замінили там всі повністю нові клапана, нові втулки, нові сальнички, коротше, зробили все нове. І шліфанули, і нові прокладочки, все, і встановили. І зараз перегнали її на покрасочку, і зараз вона в цвіт хаки. Ми її поїдемо, протестуємо, і тоді хлопці приїдуть і заберуть собі.
Температура повітря сезонно знижується, а значить, виникла потреба у обігріві наших хлопців на передку. Тому «Катарсис» нині виготовляє буржуйки. До цієї справи долучаються чимало небайдужих.
Оце дали люди. Це нам люди принесли. Це знайшли ми, це ми першу робили, то понаходили вдома своє, а люди нам позносили і дверки, і газові балони, і диски автомобільні від легкових діаметр на 15-16, від бусів грузових спринтерів. І так будемо з цього потихеньку працювати. Бо треба трошки часом і машину зробити, відправити. Нема роботи з машиною, будемо працювати з буржуйками.
Як розповідає Володимир, «Катарсис» тісно співпрацює з іншими громадськими організаціями.
Всі небайдужі, самооборона, мешканці міста, які долучились коштами, продуктами, щоб машини не їхали порожні, щоб доставити їх максимально.
Адже жодна машина, жодна буржуйка не передавалися воякам наодинці. Завжди збирали смаколики, сувеніри та інші маленькі дрібнички, що гріють душу там, де кожен день може бути останнім. Завдяки хлопцям, що кожну хвилину ризикують життям, ми та наші діти спимо спокійно тут, в тилу. Неможливо залишатися байдужим.
Році вони прийшли, були з нами, волонтерили, допомагали.
Байдужість вбиває, а ми маємо жити. Україна має жити.
Хлопці працюють там, а ми працюємо тут. Вони нам віра довірають, то чого не працювати? Як вони просять нашої допомоги. Ми мусимо це робити, допомагати. Кожен щось робить, кожен. Хлопці чухають, красять. Ми крутимо гайки, збиваємо руки, пальці. Ну, а що робити? Без цього ніяк.
На жаль, війна затягується. Божевільний бункерний дід не полишає наміру нас знищити. Але ми йому не по його вже старих зубах. Нам болить. Але завдяки таким от волонтерам, завдяки всім і кожному, хто наближає перемогу на різних фронтах, на нас чекає загальний катарсис. Це очищення нам принесе мир та надію.